двадцять сьомого січня у світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Україна на державному рівні вшановує жертв трагедії. Генеральна асамблея ООН прийняла першого листопада дві тисячі п'ятого року резолюцію, у якій говориться, що Голокост, який привів до знищення однієї третини євреїв і незліченої кількості представників інших національностей, буде завжди слугувати всім людям пересторогою про небезпеки, які приховують у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження. Саме цей документ оголосив Днем пам'яті жертв Голокосту двадцять сьомого січня. В цей день в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту увійшли до нацистського табору смерті Аушвіц. Цей табір став у сучасному світі символом нацистських злочинів. Варто нагадати, що Голокост – систематичне гоніння і знищення людей за ознакою їхньої расової, етнічної, національної приналежності, сексуальної орієнтації або генетичного типу як неповноцінних, шкідливих. Офіційно визнано, що до шести мільйонів євреїв було вбито протягом Голокосту. Світова спільнота цього дня не тільки згадує жертв людиноненависницької політики, але й засвідчує прагнення до боротьби з антисемітизмом, расизмом та всіма іншими формами нетерпимості, які можуть призвести до цілеспрямованого насилля стосовно окремої групи людей.